Друзі, вітаю всіх на YouTube каналі MASTER CLASS. Тенісний прогноз. Я вчора давав е, свої два прогнози на матчі кваліфікації півфінал Меріда Мексика. Одна з наших тенісисток Юлія Стародубцева пройшла гречанку Дімітру Павлу. В двох сетах впевнено шість чотири, шість три подолала. А друга Валерія Страхова програла більш досвідченої Варвари Лепченко із Сполучених Штатів Америки і вибула з кваліфікації вже. Сьогодні, двадцять третього лютого, у неділю, відбудеться фінальний матч кваліфікації за право потрапляння в основну сітку Меріді Стародубцева ЖанЖан. <clears throat> Наступна суперниця нашої Юлії, француженка ЖанЖан, представниця другої сотні, сто двадцять третій рейтинг у ЖанЖан. Це буде перша зустріч, ні, ні разочку жодного разу не зустрічались. Стародубцева ЖанЖан. Стародубцева сто восьма, нагадую, була з понеділка. <clears throat> ЖанЖан пройшла у півфіналі кваліфікації австралійку Шарму. І ось приблизно орієнтовно дев'ятнадцять нуль нуль, можливо пізніше, організатори дають час наперед. Відбудеться фінал кваліфікації. Нагадую, це хардкортовий турнір у Мексиці W T A п'ятсот, єдиний такого рівня жіночий турнір. Є ще один турнір в Остіні, в Сполучених Штатах Америки, він розряду двісті п'ятдесят. Я вважаю, що принаймні, як мінімум, наша Юля повинна проходити в основну сітку. І мій прогноз сьогодні на матч Стародубцева ЖанЖан – перемога Юлії Стародубцевої за один сімдесят вісім. Дякую за увагу. Не забувайте підписуватись на наш канал. Вподобайки і коменти від вас – це сама важлива підтримка. Слава З С У, слава Україні, слава багатостраждальному нашому народові і героям нашим слава! Бажаю всім скорішої перемоги, мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. Любі друзі, дякую за підтримку.
Скріншоти по всім моїм прогнозам ви завжди можете знайти в нашому телеграм-каналі набагато раніше, ніж я е, записую тут відео на YouTube. Завітайте до нашого телеграм-каналу, посилання до нього у першому закріпленому коментарі, там само, де і посилання на всі мої соціальні мережі. А е, сайт, де я дивлюсь прямі трансляції, посилання до нього в описі під відео. Ласкаво просимо. Е, нібито нічого не забув. Всім вдачі, всім добра і до зустрічі!